Китаєць, який переживе твого МТЗ і переживе твого Т-40, Владимирця, без жартів. Якщо, хлопці, брати китайські всі трактори і взяти тако зробити опитування, то люди голосують процентів 40 сугубо за Донгфенг. Хлопці, і то є то техніка, яка може робити по 10 років і не будете лізти ні в мотор, ні в коробку не відкривати. Це теж реальні слова людей, які працюють на цій техніці. Звісно ж, це Донгфенг. Лінійка G в нас іде на реверсі, без G іде без реверса. 24-ка, 40-ка, 4-циліндрова. Отакий от силовий агрегат іде з N-мотори на КМ. Хлопці, ну це не грає суті, розумієте? Тут якість є в кожній деталі. Тут трактор, який робився з умом, з розумом і для людей, і для того, щоб людина працювала на рік, не два. Якщо у вас стоїть задача трактор, який буде не остивати, працювати для всього, і по максимуму давати нагрузки йому, з усіх сторон давати нагрузки, то це однозначно тільки от розглядаєте топ-1 цей. Дивіться. Це саме наворочена версія. Тут є розподільники, тут є примусові, але просто подивіться на самі полуося, на чулочки і, відповідно, якість заліза самого в Донгфенгах серед цих китайців самого вищого рівня йде. Тобто, може бути тракторі мост грубший, більший, но саме залізо не таке. А тут це є, хлопці, вещь. Він послужить і 10, і 20, а в хороших руках буде служити як радянський трактор. Я думаю, ці трактора, вони вічні. Як беушні японці, як старі радянські трактори, при грамотному експлуатації, грамотній, він буде робити дуже довго, дуже, прям по наслідству піде, хлопці. Тому дивіться. І сучасно вже зробили китайчик, вже, ну, не скажу, що не уступає японцям, звісно, уступає по комфорту, але все одно саме робоче місце, дивіться, як то все зроблено для людини, для тракториста. Ну, нема питань, як то кажуть, взагалі. Реверсна коробка на лінійці G 2440 коня, хлопці. Цікаві такі тракторці, звертайтеся по номеру. В нас доставочка безкоштовно.